А це ще один подарунок у музей від тих же самих рукастих і мазливих хлопців. Це, взагалі-то, штука, ми його назвемо як? Петя, да? Вася, Петя или як?
Ванька.
<laughs> Для того, щоб ключі вішати.
<laughs>
Його ще можна заводити, і він буде <laughs> вишивати по музею. Отакий у нас ключник. Дівчата сказали назвати його Ванька.